Друзі, вітаю! На зв'язку Олександр, компанія kievminer, і сьогодні в нас на огляді ASIC S19 90 Terahash на 126 чіпів, котрі ми будемо прошивати і розганяти. Завдяки тому, що і візуально, і технічно ASIC схожий на більш дорогу модель ASIC S19J Pro і так само має 126 чіпів, але ці чіпи не пройшли виборку на більш дорогу модель, за рахунок того вони працюють не на 525, а на 475 частоті, і вони видають не 100, а 90 терахешей. Із 100 асіків S19 90 Terahash приблизно 80 штук завдяки додатковому обладнанню і софту ми можемо прошити під ASIC S19J Pro, котрий буде працювати на заводській прошивці Bitmain при 525 частоті і видавати 100-102 терахеші. Інші 20 асіків зі 100, на жаль, не будуть коректно працювати на 525 частоті, тому що будуть видавати багато помилок, червоні чіпи, вони більш слабкі. Тому їх краще використовувати на 90 терахеш на заводській прошивці Bitmain. З тих асіків, котрі ми прошили під S19J Pro, більшу частину ми можемо розігнати на своїй кастомній прошивці kievminer приблизно до 120-130 терахеш. І це навіть не максимум при стабільній роботі і зелених чіпах. Хешрейт асіка зі 100 терахеш виростає на 20% і становить 120 терахеш. Так само і споживання виростає на 20%, тобто не 3100 Вт, а орієнтовно 3700-3800 буде при 120 терахешах. Я дуже рекомендую саме цю модель в порівнянні з ASIC S19J Pro, тому що вона йде на $500 дешевше і у вас виходить велика економія. Але ця модель, на жаль, дуже рідко буває по наявності в Китаї, користується великим попитом, тому якщо ви бачите, що ми їх виставили на продаж в нашому телеграм-каналі, швиденько пишіть і замовляйте для себе.